Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Зараз приїхали на партнерське СТО і покажу вам автівки, які зараз в роботі. Нагадаю, що ми займаємося автопідбір в Україні, авто з США, авто з Кореї. Також можемо підібрати авто з Європи, привезти електрички з Китаю. Скоро у нас буде свій автосалон вживаних автомобілів. Зможете приїхати до нас, придбати, обміняти або взяти в кредит. Так, ну що, погнали в бокс, покажу вам, які автівки ремонтуються. Так, друзі, поки хлопці там роблять замовлення на автомобілі зі Штатів, покажу, які автівки приїхали для наших замовників. Зараз покажу в боксі, які ремонтуються зараз автомобілі. Це у нас електричний Lucid в комплектації Grand Touring. Даний автомобіль має батарейку сто дванадцять кіловат за годин, запас ходу близько вісімсот-вісімсот п'ятдесят кілометрів, за що того, що дуже посилена рекуперація, навіть краще, ніж у Тесли. Такі автомобілі бажано брати або з незначним пошкодженням по передній частині, так як ми бачимо, або легенький боковий удар, можливо, трішечки по жопці. Чому? Тому що фари у даного автомобіля десь близько по тисячі доларів, капот в районі двох тисяч доларів, і за що того, що тут лобове скло переходить в панораму, воно коштує там близько трьох з половиною тисяч доларів. Також до нас скоро в листопаді місяці приїде такий самий Lucid, в такій же самій комплектації і такий же колір. Тому буде цікаво його зібрати. Буде повноцінний ролик на даний автомобіль, тому що багато чого є розповісти. Це такий сучасний бізнес-седан електричний, і він багато в чому кращий, ніж Tesla S. А ви напишіть в коментарях, взяли би собі такий Lucid, це каліфорнійський бренд. І вже на просторах України цих автомобілів дуже багато. Понятне діло, що ми бачимо, що там багажничок позаду не сильно великий, да, от, але в цілому ззаді місця дуже-дуже багато. Потім, коли відремонтується, я вам більш детально покажу. І бажано не брати його з пошкодженням по передній лівій частині, тому що бачимо, що тут порт, американський порт сі сі ес один. От, і від домашньої розетки буде від порту один заряджатися. Е, якщо у вас там паркінг, то десь сім кіловат буде приймати даний автомобіль. Е, тут у нас Subaru Forester. Такі автомобілі бажано брати або по жопці, або легенькі по боковій частині, тому що тут такий легесенький метал, як фольга. І якщо сильний удар, то зразу стійка скаже до побачення. Це автівка пошкодженням по передній частині. Відремонтувати такий автомобіль не буде овер дорого. Ми бачимо, що в принципі тут місця достатньо від панелі там до моторного відсіку. Але теж брати з легеньким ударом, тому що тут у нас опозитний двигун. І ми бачимо тут всі ремні, радіатори, от, і масляний фільтр, і воно це все може потім сказати до побачення, тому що сам по собі метал у японця дуже слабесенький. Красунчик тут стоїть у нас Volvo ікс сі дев'яносто. Даний автомобіль бажано брати з легеньким боковим ударом або по задній частині. Чому? Тому що по передній частині дуже дорога оптика у даного автомобіля. Ну а по жопці проще, в принципі, ми бачимо, що тут таке незначне пошкодження, його зараз от поставили на стапель, відремонтують і автомобіль буде збиратися. Бачите, як от виглядає автівка після того, як приїжджає на ремонт. Все повністю тут розбирають. От бачите, що тут панелька була переварена по точечкам, це все потім герметиком зроблять. Майстер-прийомник вже показує, що зроблено, які деталі встановлені. Знімається обов'язково відеозвіт по даній автівці. От, показує, що є такий легенький там заломчик, це все зробиться.
Я можу трошки прокоментувати.
Да, можете прокоментувати.
Що ми мали? Дана Volvo була ударена в задню частину кузова. Задня панель з кришкою багажнику у нас були майже в самому багажнику всередині. Внаслідок цього ми мали, по-перше, те, що у нас пішли лонжерони, а по-друге, у нас пішли трохи крила. Можна бачити, ось тут зверху у нас є хлапун, з іншого боку він ідентичний. Всю геометрію кузова ми повернули на стапелі, встановили зазори по бамперу, по кришці багажника. Все у нас стало. Також ми замінили задню панель. Зараз я вам покажу. Задні крила ми ще не дорихтували, бо це вже краще зробити на підлозі, буде авто нижче, майстру буде набагато зручніше. Замовили беушну задню панель з цілого авто. Її За стару панель ми спочатку витягнули підлогу, у нас підлога була вся також зам'ята. Відсверлили по заводським точках задню панель та варили нову. В принципі, в принципі, по даному авто, по рихтовці, по роботам у нас зайняло приблизно тиждень. Був великий об'єм, в той самий час справились, маємо обладнання, все для цього, щоб виконувати ці роботи якісно. А також з приводу підходу не було сумнівів, аби ми лишали, лишали кришку багажника, рихтували, лишали задню панель, аби, бо ми маємо від чогось відштовхуватись. Тож, кришку багажника замінили, задню панель замінили, підлогу відрихтували і крила повернули в свої розміри під е, цілу кришку.
Черокі. Черокі теж, в принципі, можна брати як і по передній частині, так і боковий незначний удар. От, або по задній частині. Тут дуже хороший метал, тобі ж ці автівки, ну, якщо ти його береш, наприклад, з мотором два і чотири, три і два. Якщо, наприклад, ти береш з мотором два літра на турбі, то по мордяшки брати цей автомобіль буде дуже дорого ремонтувати. Там відрізняються запчастини, тому таку автівку краще брати з боковим. А якщо це два і чотири чи три і два, легенький по морді, взагалі на ізі все ремонтується. Автівка дуже цікава, ходова, е, має атмосферні двигуни, е, хорошо встановити туди Г Б О, дев'ятиступеневий автомат, працює круто, але я би, якщо до себе брав би, брав би з двигуном три і два, тому що два і чотири на таких автівках, ну, він не їде, жре е, більше навіть, чим три і два, динаміки ніякої, тому такий автомобіль краще з три і два або два і нуль е, на турбі. Е, так, і ось у нас ще є такий от цікавий е, красунчик, е, апельсин. <laughs> Це у нас автомобіль приїхав з Кореї. Також нагадую, що ми можемо вам привезти автомобіль з Кореї як і ціленький, так і з пошкодженнями. Тут було незначне по передній частині. І от такий, бачите, цікавий кабріолет у Range Rover. От. І бажано такі автівки теж брати, з, якщо ми беремо про такий купе, от легенький по мордяшки. Тому що, в принципі, тут боковий, бачите, що велика дверь, і це все зам'ятість. Потім прийдеться знаходити фільонку, а вони, е, якщо в такому купе, скажімо так, двохдверні, то це буде дуже тяжко. Ну, знайти можна буде, але буде дорожче, чим якщо би це був би там п'ятидверний. Е, тому, друзі, кому потрібно автомобіль зі Штатів, от, дзвоніть, телефонуйте, контакти під відео. Автівками по ремонту займається Олександр. Також до нього можна буде звернутися по ремонту і зі Штатів підбір. Кореї займається Сергій. До мене ви можете звертатися, якщо вам потрібно автомобіль підібрати в Україні. Також у нас скоро буде свій автосалон, тому чекаємо дзвіночків. А кому потрібно відремонтувати автомобіль, навіть той, що ви придбали в Штатах і хочете там на нашому партнерському сервісі, телефонуйте. Є бокси для рихтовки, є у нас е, стапеля, також є е, камера, також у нас є розвал, тому пішліть в наступний бокс, покажу вам більш детально по малярці. Друзі, цей цех у нас тут підйомники, там, де можна зробити ходову частину, все, що потрібно по автомобілю, починаючи від ходової частини, заканчує моторами. У нас тут шість підйомників, тому кому потрібно зробити ТОшечку, звертайтеся. Ми бачимо, зараз стоїть у нас Мерседес, приїхав на розвал сходження.
Це новітня система. Отак от виглядає стенд, тому тут повний комплекс, кому потрібно буде зробити, обов'язково теж звертайтеся. Зараз вам покажу малярний цех. Там стоїть хороша італіянська камера. Так ось тут у нас цех, який готує автомобілі для підготовки. Бачимо, що зараз у нас ось Теслочка на покрасці, тут от підготовительний бокс, і майстер вже в камері повністю там от фарбує. Тому, друзі, там підбір краски йде. Кому потрібно, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Бачимо, Теслочку вже ось підготовили. Зараз пофарбують, зберуть і віддадуть замовнику. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Якщо залишились питання, задавайте, пишіть, контакти під відео. Кому потрібно відремонтувати автомобіль або привезти все, що зв'язано з автівкою, ми вам допоможемо. Команда SARWARS в цьому професіонали.